Проінформую вас про підготовку підприємств паливно-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери для проходження опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять в Черкаській області. Так, відповідно до розпорядження обласної військової адміністрації був затверджений план заходів щодо підготовки до опалювального сезону. Всі підприємства життєзабезпечення, теплопостачання, водопостачання, водовідведення провели планові регламентні ремонтні роботи в повному обсязі. Були відремонтовані та замінені котельні, там, де це потрібно, відремонтовані мережі. Здійснені організаційні заходи щодо підготовки до опалювального сезону. На сьогоднішній день в області всі підприємства теплопостачання отримали відповідні акти готовності для проходження опалювального сезону. Нагадаю, у нас на території області функціонує шістнадцять підприємств теплопостачання, які обслуговують сто двадцять сім котелень. Також було підготовлено до проходження опалювального сезону тисячу триста три заклади соціального значення, це лікарні, шкільні, дошкільні заходи та тому подібне. Важливим фактором проходження опалювального сезону традиційно є погодні умови. Ну і, на жаль, вчергове ми заходимо в опалювальний сезон з урахуванням збройної агресії, тому ці ризики в обов'язковому порядку були враховані при підготовці. Основний акцент надавався забезпеченню об'єктів життєдіяльності населення альтернативним джерелам генерації енергії, це генератори різної потужності, в деяких випадках встановлювалися сонячні панелі. Також взаємодії з Американською агенцією міжнародного розвитку були отримані і облаштовані когенераційні установки, що суттєво посилило стійкість нашої енергетичної системи. Також в, на сьогоднішній день в Черкасах функціонує ці когенераційні установки. Очікуємо отримання в місті Канів, Умань і також додатково в Черкасах, що суттєво допоможе нам в проходженні опалювального сезону. Також територіальними громадами підготовлені спеціалізована техніка для проходження опалювального сезону.
Неодноразово нами проводилось і будуть проводитися навчання сил та засобів цивільного захисту щодо реагування на надзвичайні ситуації. В кожній територіальній громаді, на кожному підприємстві теплопостачання, водопостачання, водовідведення затверджені граф-, плани реагування на надзвичайні ситуації з урахуванням сил та засобів, які необхідні для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Це все проводиться, ну, з урахуванням військових ризиків, які на сьогоднішній день ми, на жаль, маємо. Щодо е, початку опалювального сезону, кожна територіальна громада самостійно приймає рішення про початок опалювального сезону з урахуванням вимог санітарно-гігієнічних законодавства. Так, при середньодобовій температурі вісім градусів і менше протягом трьох діб має розпочатися опалювальний сезон. На сьогоднішній день територіальна громада міста Черкаси і Жашкова прийняли рішення про початок опалювального сезону. В цих територіальних громадах почали подавати теплоносій в лікарні, в дошкільні заклади, в школи. Орієнтовно з урахуванням тих прогнозів, які на сьогоднішній день є метеорологічних, двадцять третього жовтня планується подача для населення в місті Черкаси, але ця дата може змінюватись з урахуванням погодних умов. Також на випадок надзвичайної ситуації в енергетичній сфері всі заклади соціального спрямування у нас забезпечені альтернативними джерелами генерації, це в основному генератори різної потужності, тому, в принципі, якихось надзвичайних ситуацій в разі їхніх виникнення ми, в принципі, до них готові. Щодо тарифної політики, щодо теплопостачання та гарячого постачання, у нас діє норма закону про особливості регулювання відносин в постач-, в сфері постачання газів та теплопостачання, яким введено мораторій на підвищення тарифів для категорії населення по теплопостачанню та гарячому теплопостачанню. Тому і в цьому опалювальному сезону, сезоні тарифи будуть на рівні, які діяли станом на двадцять четверте нуль друге двадцять другого року. Виключно для категорії населення. Для інших категорій споживачів це бюджетна сфера та комерційна сфера.
Будуть діяти тарифи, які встановлені регуляторами, відповідно територіальними громадами або національним регулятором. В принципі, підсумовуючи все вище сказане, хочу констатувати, що організаційно і технічно область готова до проходження опалювального сезону. Є велике побажання нам всім, щоб цей опалювальний сезон пройшов якомога спокійніше, без ексцесів, але з урахуванням, ну, можливих погодних, погіршення погодних умов, ну і, звичайно, військових ризиків, область готується до різних сценаріїв і будемо сподіватися, що тільки навчання будемо застосовувати, а не реальне вжиття заходів щодо подолання наслідків надзвичайних ситуацій. Але ми готові до всього.